Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в неділю Закхея, ми з вами роздумуємо над Євангелієм від Луки, дев'ятнадцята глава, стих від одного до десяти. Ісус Христос в Єрихоні знову зустрічає людей. Минулої, минулого разу сліпця Єрихонського, так, який сидів край дороги, а цього разу Закхея, який був головою над митниками, був дуже багатий. Митники служили римській окупаційній владі, мали приписані певні суми, які мали здати податок, оскільки там було багато митниць. Але, як то зазвичай буває, вони собі додавали багато коштів і так визискували народ простий. І тому люди їх ненавиділи, не любили, взагалі вважали публічними грішниками, яким було заборонено навіть ходити до храму. І тому один з таких публічних грішників, все ж таки маючи доступ до грошей, до влади, до війська, яке там було розположено, до всього все ж таки не чув себе щасливим. Йому бракувало щось в житті. І оця туга спрага за таким глибинним спонукала його встати, зрушити з місця, піти і стати близько, де буде проходити Ісус Христос. Він вирахував дорогу, але оскільки мав один дефект, був дуже маленького зросту, він виліз на сикомор, таке на фігове дерево, і сховався в його листях, щоб побачити, хто ж то такий Ісус Христос. І це немов би така паралель, де людина шукає свій зразок, модель, первообраз, перше джерело, на, на подобу якого була сотворена людина. Так? В техніці ми кажемо прототип. І навпаки, Ісус Христос йде і шукає людину на образ, який вона була сотворена, на його образ. І тут ті два погляди зустрічаються. Ісус йому каже: Закхею, я мушу бути сьогодні в твоїм домі, тому злізай швидко. І це було дуже такою великою несподіванкою для всіх побожних, віруючих, фарисеїв, садукеїв, книжників, навіть для апостолів, як він забажав увійти в дім, в гостину до грішника, публічного грішника. Але Ісус побачив у ньому вже праведника. І приймаючи його радо, Закхей каже: Господи, я знаю, що я грішник, і я це публічно сповідаюся, визнаю, і половину вже віддаю милостиню на справи Божі, бідним людям, потребуючим. Я знаю, що я багато обдурив на тих цифрах, податках, тому віддаю вчетверо. Я не пам'ятаю скільки. Хто прийде, я віддам вчетверо. Хоч закон прописував у два рази. Він каже, я вчетверо віддаю.
Ісус каже, і ти син Авраама, і на цей дім зійшло спасіння. Ісус придбав його собі з безкорисливої любові, даруючи наперед прощення, милосердя і вибачення. Така є велика безмежна батьківська божественна любов нашого Бога. Тому Євангеліє дуже часто нам описує такі події, коли після гріха відразу йде наперед прощення. І відтак навернення, тому що тобі простили. А ми дуже часто думаємо навпаки, що людина спочатку має швидко каятися, потім отримає Боже прощення. Уявіть собі, якщо б Ісус сказав Закхею, так, ти грішник, злодій, крадій, я знаю, скільки ти обдурив, маєш віддати такі речі, такі суми, так маєш навернутися, і тоді, може, я увійду в твій дім. Звичайно, Закхей чув бися ображений, такий, дуже погано би йому було, він би не відкрився. Ісус не здобув би його, він не навернувся би. А так наперед, що тобі незаслужено, подаровано. Борг, гріхи тебе прийняли як дитину, як дитину Божу. Сам Христос. І відтак це дає людині силу і відвагу навернутися, сповнювати Божі, віддати все, кому що кривду зробив. Тому така велика божественна педагогіка заставляє і нас, щоб ми також поступали так, як Господь. Щоб ми також розуміли, що Бог прийшов найперше спасти грішників, великих грішників. Це не мов би магніт, який притягає ту божественну любов, щоб їх навернути, спасти. Не засудити, не знищити. Бог не прийшов засудити, знищити людину чи людський рід. Це також велика наука для нас, щоб ми були тим, не були тим муром, який заслоняє людям доступ до Христа, доступ до Його Євангелія, звільняючи. А навпаки, допомогли, підняли, піднесли. Що тим є сикомором може бути в нашому житті? Може бути це літургія, проповідь, біблійний гурток, спільнота при парафії, якесь братство, товариство в наших громадах, спільнотах, наше свідчення, наше слово, наша участь в соціальному служінні, в допомозі сьогодні військовим, їхнім родинам. Тим сикомором може бути будь-яка добра справа, яку ми хочемо зробити заради Царства Божого. І багатьом людям вона послужить. Натомість Ісус, споглядаючи на Закхея, каже: ти не, не твоє місце на дереві. Це Він іде сьогодні в Єрусалим, щоб там на дереві померти, щоб ми одягнулися в нього і мали силу піднестися вже до обожествлення. Нехай ці роздуми сьогодні дадуть нам силу, благодать, мудрість дивитися на взірець Ісуса Христа і ніколи не засуджувати таких Закхеїв, по яких посилає нас сам Господь. На завершення прийміть архиерейське благословення. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Духа Святого, зійде на всіх нас і перебуває з нами сьогодні, і по всі дні життя нашого. Амінь.